Одесі, добре, що ми показуємо, що Одеса українське місто, що Україна єдина. І слава Богу, що у нас є такі славні захисники, які зараз цю хвилину так само тримають оборону України. Давайте скажемо їм тричі: Слава! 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 Ну, друзі, і цю пісню, звичайно, я не міг сьогодні не заспівати. Я дуже чекав на цей момент. Сподіваюсь, що ви чекали. так? Чекали? Є місто, яке не виходить зі снів, і рідне, як дідове, слово на чорному. Світів, квітує від віку казково, квітує від віку казково, на Чорному морі, є море, в якому колись потопав, та щастя вернуло додому, є фітер, що душу мою колисав, відводячи тугу і втому. Ходячи тугу і в тому, на Чорному морі, це рідна земля, де не тлінні сліди, відчизни великих героїв За волю в країни Одеса веди, ми знову готові до бою, ми знову готові до бою, на чорному морі. Стане розтануть зірки на вулицях світло і чисто, що весни в обіймана скличе свої, усміхне на сонячне місто, усміхне сонячне місто і разом на чорно Lubim o nosso dessa, cheira cheira.